А взагалі срібло, на якій підставі зупинили автобус. Ви знову тут, інспектор. Та, та його ви ж тільки що втікали. Червь України. Та, ні, та ж ви не ж, я не знаю, ви як ракова пухлина, ви всюди. Я ще не встиг звідти поїхати, ви вже тут. Ви ж ракова пухлина України. Інспектор, ви працівник міліції чи не працівник? Ви хоч посвідчення своє стан пред'явити. Інспектор, ви, та, хоч... не вам. Я ви вам. до вас та ви знаєте, ви оберетень погона! Я таких бачив і бачив. Ви оберетень в погонах. Ви навіть посвідчення свого нема. Дивися, то ракова пухлина, вона вже тут. Вона тільки що там сиділа вже тут. Де ж ви таки взялися слухати? такі взялися, слухайте, рисаки. Йолки пан. Посвідчення покажіть ваше, хто ви такі. Чи покажу. ви взагалі працівник? Мені ви не, не показували. Міфити, чи ні? Один на часу. Година часу. протокол затримання. Ви не маєте права, ще ніше ще ні, ходите з відеозйомкою. Знімається самодіяльність. Що, що за самодіяльність? Маєте затримання? Протокол затримання складайте. Один на час. Що ви просто? Я в мене є цей відео реєстратор. Це я у вас ставлю, а що ви так само зупиняли? Ви так само участь брали тут? Блін, красавці, слухайте. Гідність України, знаєте, за вас їдуть, за вас люди їдуть стояти. Покажи, Я перепрошую, де є водій автобуса? Воді сюди, будь ласка. Дивіться, скажіть, будь ласка, як це відбувалося? Ми з Другобича заїжджали у Львів, місто Львів, їхали на вулицю Стрійську, їхали правила нарушали, нарушали. Каже, ну автомобільна машина ГАІ, От е, навіть ваш номер. Це інспектор, він вам представився? Так, так, так. Він, так, він інспект, представив інспектор стояв на тій дорозі, як бачив автобус, то біг через дві смуги. Машини їхали, сигнали, але він перебіг через машини, не знаю, як він. Бо каже, не послизнувся, зупинив машину і я каже: А чому ми? Ви стоїте, а він вам, він вам так, так, все? так, так, ви, ви стоїте там, а ми їдемо взагалі по другій дорозі, ви як ви їхали? Бачу, машина не стояла без аварійних тих. Я розумію. Добре, тобто, він вам пояснив, причину зупинки? Що е, він сказав? Каже, що. Голольох не можна їсти. Січня, yeah. дорогу, дорогу. можете показати. Інспектор, ви на а автобуси, I які I на можете... полюють. можете показати своє? Звичайно, що можу? Покажіть, можна. будь ласка, покажіть. мені покажіть посвідчення. Я вам чому маю То показувати? Тому що я є громадянин України, ви мені та служите. Та ви є слуга народу. Покажіть, ласка. Зачитайте голос, щоб всі знали безпредельщика того, 에... нічного полюють на автобуси, які під думають, що їдуть на майдан. Ви полюєте на автобуси. Вам дали в незаконну вказівку полювати на автобуси. <ки> <пик> О кілка Олег Тарасович. Ото кілка Олег Тарасович. Тепер ви закарбуєтесь в історію України як трутень, який перешкоджав <пик> людям Ніхто <Ви словуєте пик> <пик> Нікому не перешкоджав. ви перешкоджаєте <пуск> народу людям їхати на мирний протест. Відія. Ви їдуть Відія. не тільки людину тривати їдуть за вас, так само за вас їдуть, не тільки за себе. Ви зрозумієте, вас немає дружин, Відія. вас немає дітей, сім'ї. Чия? А що ви Ви взагалі думаєте, у Львові автобуси зупиняти? Та там 300 чоловік тільки. Чиї -то Чому так Або то штрафуєте. Водій може їхати. Водій може Ви затримуєте водія? Ви водій зу... може їхати. Все, водій, не затримує. Все. Я йому пояснив, що він вже давно. Все, може їхати. Все, інспектор дозволив, той, що зупиняв, дозволив їхати. Інспектор. <говори> Інспектор, підійдіть водієві! Підійдіть водія. Підійдіть водієві! Скажіть ще раз вам що, 10 раз повторювати, чи що? Підійдіть, підійдіть до водія, підійдіть до інспектора, він це розкаже. що він може їхати. Я вам говорю, що ви можете їхати. Дом, я вам все, щасливої дороги, ви дороги вибачте я їм жити вибачте я, я їм ви же скажіть що водій що воді я йому мож... дайте мені слово сказати я побажайте водієві щасливої дороги в, ні, ви, і скажіть що я, він може я, поскажити я, я, я на вас я, я визначений законом ви сказали що ви? що, не розумію, це ви не розумієте. я відпустили він вже може давно їхати а я не відпускали поки нас не було водія не відпускали ви сказали що приїде Куди чекаєте? На даний момент тільки є, є по своїх цілях по своїм цілям. Я розумію. Чи я не маю права? Скажіть мені, бо я і власник. — Ні, ну ви на загал займаєтесь перевезенням. А, а хто сказав, що займається перевезенням? Люди власний автобус, що хочете ти робити? Я є власник, і я вирішив нічого хоче, не мати. Тата бо везе, хоче брата везе, було, везе хоче свата везе. Ніхто користує комерційними перевезеннями. маршруті не Чи за власний кошт? Комерційними не перевезеннями. Чому не власний, а я не будь ласка, для чого хлопців? Ну Слухайте, вже відпустили водія. От ідіть розбирайтеся з тим інспектором, який Сказало, там. Е е їхати нам. Всі документи фотографії зробили. Раб... Будь ласка, з мого транспорту. Вийдіть. Вийдіть з транспорту, ви в приватній машині, інспектор. Вийдіть з машини. будь ласка. Вийдіть, Вийдіть, Вийдіть з машини, інспектор. Ви в приватній власності. На карте не потрібно, якщо він не нам дає платить. Це приватний автобус. Це транспорт. Стаття 39. дивіться, абсолютно. Документи, які перевозять пасажирів. Автобус для власних потреб, потребні потреби Безоплатно, оплатно. Безоплатно. Коли за гроші треба ліцензію і так. треба робити Тільки, декілька, що от, вам в в пояснювали, теорити того треба треба, капітану для автомобільного перевіряння судко таки це нео, це не в в просто нео. Це розміш виродок, колективну скаргу. Це має власник, паспорт, права має машина на одну людину і власна машина. Треба що? Дивіться. Документ, що досвідчує використання автобуса. Є тих паспорт? Права є. Якщо є пасажири, на ну, якщо є пасажири, то він має право записати їх в список і Та послухайте. Він все знає, він зараз дурня клеїть, подивіться. Якщо один автобус дзвони. пасажирів їдеся, тоді вам по інакше могли говорить. А зараз є пустий. А завезуть по зараз загружу пасажирів, запити мені по інакше море. А статю стат, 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 39 дев'яту закону України. Те, я б, я Ви. Ви не виконуєте закони України. Що ви знаєте, що ви мечите? Що ви мечите? Що ви мечите? Тільки що позорні. Та ви обісралися. там, ви не змогли протокол там скласти. Ви ж потім той протокол кудись. Будуть пасажири. Адже не репресій, другі герой України. Алло. Що ж ви, інспектор? Куди ви той протокол потім дінете? Самі його з'їсте. А протокольчик зазнятий. Протокольчик зазнятий. Куди протокол діле? а? Відіть, будь ласка. Ви не дали не ознайомитесь не водію. Чи ви потім протоколи самі оплачите? Це прохання чи наказ? А прохання відхиляється ваше. Куди ж ви протокольчик дінете, а він зазнятий? Добре, протоколи є, ми потім запитаємося. Добре. Без підпису, без пояснень, без нічого. Та ви от і цей. Молодці! У Дельце. <рес> у Львові такого ніколи не чудять. З Львова почалося це все, розумієте? І такого чудити тут а, ну, у Львові ніхто чудете, не буде. Не чудите, Або ви сколу... чудите, ви ось за третій раз бачите. Вас керівництво, з галицького перехрестя забрали, нормально пояснили. Ви не розумієте нормальних слів, що з людьми в нормальних стосунках треба мати. З людьми. До вас не підійшли там хто-небудь, до вас підходять люди. Приємно, правда? Приємно? Приємно, а? Так? так. А вам приємно? Мені неприємно, чесно слово. Я, Через що вам не я таких негідників, чесе слово, бачу, ну давно вже не бачив. Безпека на дорозі це життя розумієте? – Повірте, небезпека на дорозі. Ми знаємо, чим керують. Ми знаємо, знаємо. туман, ми знаємо, чим на Галицькому перехресті ви сиділи, займалися. Чим ми не Нема, нема своєї не роботи. Та, я не знаю, ви тільки роботи, автобуси пішли, і у вас зразу робота з'явилася. А до того маршрутки їздять на пів е, грабарки, поломані, у вас О, роботи зовні, чогось немає. нема. Та, з, проханням надати інформацію, скільки я протоколів знаю. Ну, я розумію. Зати... Все, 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 пішло, пішло, пішло. пішло. Давай. Ти на фото? фото? Ну, тут відео, так, да, пішла за. Yeah. Ну, йде до що ви за аварійну ситуацію створили? Бази, кажу, не працюють, почекайте. Представтеся. Представтеся, не йому добре. Ніхто день. не дозволяв їхати. Я вам ще раз говорю, ніхто не дозволяв йому їхати. А ви йому забороняли Ми, їхати? А ви йому Тому забороняли? У нас є зазнято, як йому дозволяють. Ви заборонили їхати водіяк автобусом?

Для чого йому зараз а, ліцензійна карта? Йому зараз для чого ліцензійна карта? Він пояснив, що він поїхав, їде надавати послуги з перевезти. Хто казав? Хто таке казав вам? Вас є хто вам таке казав? Є чи що собі надумуєте? Ми журналісти. А ви хто такі? А, а ви хто брали? такі? А вам не треба не працювати, в городу, а служити. Вам треба служити, а не працювати. Посвідчення. Афріка, не працювати. Ви не працюєте, ви, ви блокуєте роботу, водія автобус. Протокол затримання склали, ви просто чекаєте. Протокол затримання. Дзвони, дзвони, скажи, що просто затримає і що не робить. Вже годину затримує автобус, Годину нічого не каже. Кажи, що просто стоять. Кажуть, що бази не працюють, що це за це? Дзвони, дзвони. дзвонить. дзвонить. Заблокувати? Ні, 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 не треба, не треба. Взагалі нічого блокувати. Нічого він нікуди не їде, він нікуди не їде, то не, не... Він не... Він не треба нічого блокувати. Ліцензійної катки на порозі. Машина, власна. Я власник. Я маю право їхати сам куди хочеш з машиною. Я не маю права їхати до вас. Ви сьогодні позвонили, що я маю вас акт технічного огляду. Це як є власник машини, я маю огляду. Що до вас маю їхати, маю до вас брати акт? Раз. Пасажири, якщо я буду вести, в мене є другий документ, який я маю вести за, за віру пасажирів. Писав усіх, які перевозять для власних потреб, щоб довести їх ще за власних потреб. Це є дружі, родичі мої сусідів, не зі мною. І Я маю право вести їх куди хочу. Ми, тому що це є моя власність. І Є закон України. Якщо ви прості такі органи, ви не знаєте законі України, ви, ви, не, потріб, ви не на даному місці заходіте. Закон, закон України, який підписав... Е, Закон України стаття 39, про надання послуг автомобільним трасам для власних потреб, будь ласка, прочитайте, товариш капітан, і якщо вам не місце в ГАЇ, пора вже знати. І годину він не затримується. Він годину не хоче. Скажіть, будь ласка, Подави. журналіст юридично правової газети дорожні контролі» Ви годину назад затримували так само автобус. Чому ви його відпустили? Яку поясні. норму порушує водій? Поясніть, чому ви відпустили що тільки що автобус, тільки що біля е, насахару? збирається здійснювати перевезення пасажирів. Збирається Ді. це Ді. ваше приходить. мене русло це коли я ваше проговорю. Ви збираєтеся переступити закон. Сбирайтеся займатися ласка, Випустіть мене Ви знаєте, що у вас літня резина, ви порушуєте бувало. Ви голи! Гідно сезону не поміняли цей. Гайба! Гайба! Гай! Гайба!